Якщо держава хоче змінити податки, вона трошки не так діє, але почнемо ми з іншого. Естонія збільшує податки. Країна, яка завжди для нас була прикладом, чому вона це робить? Вона каже своїм громадянам відверто, каже, у нас складна безпекова ситуація. Тому з 25-го року, будь ласка, приготуйтеся, що цей податок зросте, а з 26-го ще раз зросте. От така буде у нас ситуація, тому що безпекові ризики максимальні. У мене питання: у нас менші безпекові ризики, ніж в Естонії? Ми можемо собі дозволити працювати на низьких податках, умовно. Був нещодавно на зустрічі з бізнес-об'єднаннями українськими. Там був організований процес так, що бізнес-об'єднання висловлює основні проблеми бізнесу. І один раз за 6 годин я почув, що високі податки – це не дуже добре. А проблем було понад 100 озвучено загалом. І точно не в топ-10 високі податки. Хоча проблеми, які стосуються з податками, вони існують, і їх розмір не головна проблема. Головна проблема – це блокування податкових накладних. Проблема – це адміністрування податків. Проблема – це взаємодія з податковими органами. Оці проблеми більш нагальні. Питання наступне. Чи варто... Давайте ще продовжимо про це. Чи варто підвищувати податки? Що хоче середньостатистичний українець або, наприклад, підприємець? Він хоче, щоб Україна повернулася до кордонів 91-го року, щоб при цьому у нього жодного працівника не забрали через мобілізацію, і при цьому, щоб у нього були низькі податки. Це, на жаль, дуже-дуже інфантильний підхід. Це три природні бажання, але в поточних умовах буде дуже добре, якщо ми сконцентруємо зусилля як держава і досягнемо чогось одного. Якщо ми кажемо, що для нас перший пріоритет – це кордони 91-го року, це означає, що треба підсилювати мобілізацію і підвищувати податки. Якщо ми кажемо, що ми хочемо низьких податків, то питання, чим ми можемо пожертвувати. Ми зменшимо кількість військових, чи ми віддаємо якусь частину, чи ми віддаємо якусь частину України і не хочемо собі зізнавати, щоб для себе не бути зрадниками. Ми хочемо підтримувати обороноздатність країни.
Я проілюструю ваші слова. В соцмережах досить там довго і яскраво обговорювали пост одного з теж експертів, який сказав, що для того, щоб Україна працювала надалі, маємо припинити компенсацію по втраті годувальників, і там тоді можна зекономити аж 400 мільярдів, як він там порахував, 400 мільярдів гривень. Але ну, ми розуміємо, наскільки це не образливо, це обурливо.
В Україні є великий запит на справедливість. Я можу погодитися з тим, що визначення розміру компенсацій в перші дні війни він відбувся без належних обґрунтувань. Проте запит на справедливість нам однозначно каже, що ми не можемо переглядати цей розмір, тому що є високий запит на справедливість, яка в тому числі полягає в повазі до полеглих захисників України. І насправді дійсно це великий тягар для економіки України. І є дуже багато, ну, вкрай неприємних і принизливих випадків, як, по суті, ця компенсація реалізується. Були журналістські розслідування, там, де, умовно кажучи, загиблим нашим захисникам, їх родичам казали, що от треба, держава вам видала таку плитоноску, ви собі повисили краще плитоноску, це типу не випадок, який не підлягає компенсації, умовно. Такого теж не має бути. Повага має до полеглих захисників і має бути підтримка для їхніх родин. Один з пріоритетів, зокрема уряду, коли ми кажемо, що дійсно грошей не вистачає, але ми розуміємо, що на ключові сфери їх має вистачати. І, звичайно, оборона України – це ключова сфера, на яку має бути пріоритетне розходування коштів. І також ветерани та полеглі захисники і захисниці України – це також пріоритетна сфера, на яку не передбачається скорочувати видатки. Про скорочення військових видатків ще був прогноз Нацбанку, який ніхто нам не каже з влади, коли закінчиться війна. Не тому, що від нас щось приховують, а тому, що ніхто не знає це об'єктивно. Але є макроекономічні прогнози, з яких можна зробити висновки, що держава насправді очікує. Зокрема, вийшов макропрогноз Національного банку України, в якому у 26-27 році знижуються видатки на оборону. Очевидно, цей макропрогноз можна інтерпретувати як такий, що очікувана тривалість війни до кінця 2025 року, принаймні її активної фази на цьому етапі. Принаймні в баченні Національного банку. Звісно, у Національного банку немає інсайдів військових, немає інсайдів напрацювань Міністерства закордонних справ, але з тої інформації, що в них є, а у них є, в принципі, інформації достатньо багато, Очікування їхні такі. Звичайно, кожна новина про додаткове фінансування, про зміни електоральних настроїв США, про зміну уряду якоїсь європейської країни, кожна така новина змінює такі очікування. Тому казати, що є от якесь стале очікування і воно не змінне в часі, це неправда. Кожен день новини впливають на можливу дату завершення війни в той чи інший бік.